Чи прощається людині вбивство, якщо воно було змушено через війну?
Ми не Бог, щоб рішати такі питання. Ми не можемо це рішати. Це рішає Бог. Прощати чи не прощати. Це рішення за Богом. Але ми маємо біблійні приклади. Розбійник на хресті. Він був розбійником, він убивав. Але він розкаявся і звернувся до Бога, і Бог йому простив і сказав: "Ти прощений і будеш в раю". Бог йому сказав. Бог звернувся до нього із словами надії і вічності. Він це почув. І розбійник помер спасеним. Ми маємо питання із Давидом. Давид убив. Так само, Давид. Але він розкаявся, і Бог йому простив. Бог прощає любий гріх, який ми робимо, якщо ми каємося в ньому. Тільки не прощається гріх, який називається хула на Духа Святого. Коли Дух Святий тобі каже, це не можна, а я хочу. Бог каже, це не можна, а я Бога в сторону і роблю те, що я хочу. Тоді це не проститься, коли я накаюся.